З 1 січня ES включив авіацію в схему торгівлі квотами на викиди двоокису вуглецю в атмосферу для протидії кліматичним змінам. Законодавство стосується всіх авіакомпаній, що літають до ES. Kitay невдоволений і каже, що нові правила коштуватимуть його компаніям 90 мільйонів євро лише за перший рік. Це питання не стоїть на порядку денному саміту ЄС-Китай, який проходить в Пекіні. Однак Міністерство закордонних справ країни вже заявило про намір обговорити ситуацію. Це може негативно вплинути на бажання Китаю купити частку європейського суверенного боргу.
We still are lacking
Нам все ще не вистачає розуміння та довіри на найвищому рівні. Я відзначила, що є певні підозри щодо наміру Китаю допомогти євро. Ми знаємо, що є ті, хто просять Kitay допомогти Європі, але й ті, хто задається питанням, чи не збирається Kitay скупити Європу.
Europe, so we are quite careful.
Економічна співпраця також важлива для обох сторін, враховуючи значний обсяг торгівлі та інвестицій. Однак ES не готовий надати Китаю статус країни з ринковою економікою, поки не будуть виконані всі технічні умови.
China to behave
Ми очікуємо, що Kitay вестиме себе відповідно до своїх об'єктивних інтересів, оскільки Європа залишається важливим напрямком експорту і оскільки Kitay прагне підвищити рівень торгівельних та економічних відносин.
our trade and economic relations.
Samit розпочне низку двосторонніх проєктів, зокрема щодо стабільної урбанізації та контактів між людьми. Однак ембарго ES на зброю та діалог з прав людини залишаються темами табу.